Хе-хе, ну що, привіт, друзі, привіт, риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Вон ми разом з Саньочком. Саньочок.
Здорово, побратими.
<laughs> Разом з Саньочком виїхали на риболовлю. Ну, десь вже 2 місяці ми не були, правда?
Ну, це
Раз ми їздили на бурштинчик з Санькою, на вечірнього судака. Гарно почитали Сосюру. <laughs> Я вам ставлю зараз, до речі, цей маленький кадрик з тої риболовлі нічної.
З тої сторінки.
<laughs> З тої нічної та риболовлі, там, де ми щось там походили, порибачили. От, судака ми так і не зловили. Було якесь потепління, і там можна, там не можна ловити.
З охоронцями там.
З охоронця трохи попарафінили, коротше.
Перший трофей на воблер. Такий карась за верхній плавник. Думав, це судачок гарний, але це карась. Так що таке.
І сьогодні ми виїхали на річку Гнила Липа половити окунчика. Окунчика, може там ще щось склюне. Такі от справи. До речі, друзі, ви напевно бачили в моїх рілсах, ми збираємо з Вектором Милосердя, збираємо на дрон для 109-го батальйону гірсько-штурмового. Тому в описі буде посилання на банку. Нам залишилося зовсім небагато, 15 тисяч гривень. Друзі, 15 тисяч гривень — це отак 115 тисяч гривень залишилося, щоб ми купили цей дрончик для хлопців. Тому кожних 24 на 7 гривні дуже важливі. Тому задонатьте, будь ласка, хлопцям, щоб ми все ж таки закрили цей збір. Ну і незабаром, може, і розпочнемо новий. Збираємо на Flymo Combo Mavic 3, а наступний дрончик буде трошки дешевший, тому що у хлопців вже все буде. Залишиться тільки просто докуповувати дрони для них звичайні, треті, не комбо-комплекти. Тому, друзяки, моє особисте прохання, правда, Саньок? Що ти скажеш на рахунок дронів для ЗСУ?
Будь ласка, пацани. Вони зараз там рішають просто колосальну роботу.
Так, вони вирішують багато чого, плюс дрончики. Хотілося б, щоб довше жили, але вони насправді довго не живуть, і тому їх треба реально багато для хлопців.
Що, друзяки, по комплектику. У мене тут з собою два водилища.
Одне водилище Фінеза Нуово. Напевно, я нею сьогодні половлю. І ще в мене є там Golden Cage Flick молодшого Сєва самого. Але я думаю, що я сьогодні його... Просто було два водилища в тубусі. Тому я його, напевно, залишу і половлю на оце. Це водилище до 10 грам, не дуже така і мікруха. Але враховуючи течію, враховуючи, що це водилище гарно працює від грамчика, то я половлю ним. От. Зараз я вам покажу. Ну, ви вже його бачили в моїх відео. От бачите, від 1 до 10 грам. І по шнурочку від 0,2 до 0,6. Ну, якраз 0,4 шнур. Катушечка Vanquish. От. У мене тут в чохлі легесенька, гарно, бачите. 0,16 флюрик. Ще з минулої риболовлі тут стоїть. Так що такі от у нас снасті. Саньок. Саньочок якоюсь іншою палкою ловить, це фаворит
Фаворит White Bird.
White Bird. White Bird.
Від 3 до 14 грам.
А цей фаворит це моя, як то кажуть, улюблена торгова марка. Улюблена, всі знають, напевно, хто підписаний на мій канал. Пам'ятаю, я якось взяв малому своєму фаворит, і туди катушка не влазила. <laughs> Було дуже смішно і весело. <laughs> Ну, але це, походу, не тава, не то водилище.
Ні, це я брав.
Ні.
Файно взяв.
Ти файно взяв.
Так, бо в мене було попереднє теж офігенний фаворит. Ну, мені подобався, в принципі, функцію він свою виконував. Але я його поламав, коротше, в лодці.
<laughs> Цікаво чому? Тому що це фаворит?
Ні, тому що ноги, блін, помішали. Наступив на нього.
А, наступив, ну це так, це...
Пообламав кінчики, блін, і піпець.
Наступив це так. Це не це по вині риболова поломка.
Та.
А якби він в тебе склався, так як в мене склався був фаворит ексклюзивна 5 частин. <laughs> На забросі, пам'ятаєш? Ми ж тоді з тобою рибалили.
А, все, я вже це пам'ятаю. Це лиш полетіло.
Коротше, друзі, роблю закид, і в руці лишається тільки одна ручка.
Потім приходжу в магазин і кажу: друзі, в мене така от поломка. Вони кажуть, та ти щось там перегружав, ти щось там неправильно ловив, неправильно закидав. А я тоді, до речі, кидав 1,5 грама. Що тоді не було в мене ні каналу, ні камери, то було би цікавий контент. От. І, друзяки, нічого мені з цим не, як то кажуть, не зарадили з тою поломочкою. Так я, там були кільця Фуджі титанові. І кільця Фуджі я продав просто і заробив на них 800 гривень. До речі, палка коштувала тоді щось біля $400, уявляєте собі? От. І така от штука, як то кажуть. Отакі от діла. Така в мене з фаворитом.
Не сфаворитилось.
З фаворитом таке знайомство. А потім оцей фаворит, в якого катушка не влазила, то взагалі було смішно. Коротше, друзяки, з фаворитом в мене не склалося. Але багато людей, от Саня ловить, йому подобається і каже, що задоволений. Тому, як то кажуть, на колір і смак товариш не всяк. Що, ми в'яжемо застібку і зараз будемо робити перші закиди. Тому не перемикайтесь. Я вже й забув, як в'язати, Саньок, це капець.
А ти ще мені будеш зараз в'язати?
<laughs> Тобі в'язати? Нічого собі.
Я взагалі не пам'ятаю, як там це робити.
<laughs> Тобі застібка потрібна?
У мене вон. Ні, ну я застібку зачепив, але то що воно.
Ох, блін, флюрик то треба поміняти. Саня десь флюрик 0,25.
В смислі?
<laughs> Стоїть.
Та в мене вже ще з літа цей.
Все, вузлик є. Ще з літа, я поняв. Перев'язали ми Саньку флюр. Перев'язали ми суперкарабін. <laughs> Але карабін лишили. От. Санько такий от тягарець Дніпросвинець грамовий. І ще дамо приманочку, Саньочок. Дамо тобі.
Братанчик, але в мене паличка від 3 грам. <laughs> А ти мені грамовий цепляєш.
Ну нічого, паличка треба. А я тобі дам, дивися, що. Таку приманочку від компанії Віст. <laughs> Ха-ха-ха.
А.
Такі у мене, до речі, друзі, з'явилися вісти. Тому
Давай мені цю вісту.
вістанеш трошеньки. Дивіться, як гарно. Зараз окунь буде дуріти.
О. Вістюня.
Такі у мене є, дивіться, бачите? Отакий от вістик. Фіолетик. Є ще такий твіст, півторачечка. Думаю, буде гарно працювати. Що, друзяки, час переходити на бюджет. <laughs> На бюджетні приманочки.
Бачите, яка зручна коробунька. От бачите, у мене тут все є. Все. А це в мене тут гачочки. От.
Де таку коробуньку брав, а ну?
А це компанія Мейхо такі коробунечки робить. Інформація звучала на правах реклами. Так, зараз я собі також щось візьму.
Блін, у мене був флюрокарбон, да? Це який? 0, 0.
В тебе був флюрокарбон 0,22. Це не канає.
Не канає? Затовстий?
Так, що я оснащаюся і ставлю приманочку.
Братюня, це затовстий, та?
Поставив я, до речі, друзі, карабінчик для того, щоб спробувати ще на воблерки половити. Також ставлю грамчик. Течія сьогодні на гнилій липі не дуже велика, тому поставлю грамульку. Якщо Саньок буде некомфортно, то трошки збільшимо вантажик.
Угу.
Ну і все, go закидувати перші закиди, як то кажуть, все складаємо акуратно. Кульочки всякі там цей. І go ловити. Що, друзяки, Саньочок буде лопати на снейк. Це щось схоже на на Java Stick. А я буду лопати на такий от твіст пробувати. Це щось схоже
Я так і знав, що ти мені якусь фігню даш.
на... Не фігню зараз попробуєш. <laughs> Фігню, дивися. Як кажуть, подареному коню в зуби не дивляться, Саньок.
Так, ну та як завжди, типа, не другу найкраще.
<laughs>
<laughs> Так?
Да, за другу завжди найкраще.
Другу завжди найкраще.
Я також половлю на це, а потім тобі дам ті приманочки, якщо то. Дивися, дивіться, який він. Друзі, дивіться, який він. Друзяки, 1 грам. Вирішили, що з саньочком не про що. Тому ставлю 2 грамочка свинець.
Смотря чого.
2 грамчик.
Не про що, на.
Чекай, а в тебе є 2 грама?
То звідки мене?
Чи не є?
Не є.
Добре.
Дай, може, мені 3 зразу грами.
3 грами.
Дякую.
Будь ласка, ні в чому собі не відмовляй.
Сіромаха шукав долю. Сіромаха йшов по полю.
Що, 3 грамчика вже падає на дно?
О, це вже да. Та ти що вже піймав щось?
Ні. Ще не піймав, але думаю, що зараз може і піймає.
Робимо з Саньочком перші закиди. І каже, Саня, маємо сьогодні засмердіти руки рибою.
Рибов.
Рибою. А ну попробуємо тут гарне місце. Видно, що там така ямочка, приямочок. Там може стояти.
Ах ні.
Таке кам'янисте дно. А, не є. Саня питає, що я ставлю. Ставлю я такий Dragonfly. Бачите? З такою червоною блискіткою. Такий. Ту-ту-ту-ту. Спробуємо на нього. Рибка тут має бути присутня, тому спробуємо замінити приманочку. Тип, колір. Ах, погодка гарна, підсніжнички вже вилізли. Клас. Сонечко, пташки співають. Скоро вже, як то кажуть, новий весняний. Точніше, ми, до речі, сьогодні 2. Сань, сьогодні 2 березня. Сьогодні 2 березня, правда? Сьогодні вже 2 березня, друзі. Весняний сезон відкриваємо, Саньком. Було декілька клювань у нас дрібного окуня. Але так покидав я воблери, але так особливо нічого не зловив. Зараз спробуємо на іншій стороні порибалити. Тут таке непогане.
О. О! Ти бачив, як я тільки що поїхав?
Угу.
Це капець, блін.
Непогане місце. Зразу там зацепчик. Ой. Так, тут небезпечно було. О, тут також гарне місце. Санька зайняв. Так. Я йду трошки вище. Обережним, щоб не скупнутися. Також непогане гарне місце. Але щось дерево вроді би впало в воду.
Так, це дерево не було, не лежало. Останні рази, коли я тут рибалив. Перев'язуюсь.
Ага.
Ага. От тобі і ага.
Весь наловив.
<laughs> Жесть наловив. Тут варто було очікувати зацеп. Але я розраховував, ну то що гачок може, знаєш, не підведе і розігнеться. Це той випадок, коли гачок, коли розгинається, не підводить. А він не розігнувся, розумієш? І пішла приманочка, і вантажик, і гачок, усе разом. Тепер прийдеться все.
Пішов за руським кораблем.
Пішов за руським кораблем, ну. Ну нарешті. <laughs> Засмерділи руки. На, Сань, я тебе цей.
Дай засмердю ручки.
<laughs> Посмерди трохи.
О, красунчик, диви, який. Ух ти, надувся.
Червоний якийсь такий.
Братан.
А що в нього в роті? Що він там жере?
Ну, та щось жує вже.
Ей, відкрий.
Що, хочеш в нього забрати? Що?
Щось чорне, ото якесь це.
А, то може якийсь цей.
Саньочок, цей спінінг тобі.
Помости.
<laughs> Помащу, щоб цей, щоб клювало.
О, о.
Нарешті перша риба. І не пройшло 2 години, так?
Ну.
Так, сьогодні у нас трудова риболовля. Бачите, рибка спокусилася на зелену танту. В такому кольорі. Зелененькому. Ну, може вона трошки активніша стала, не знаю. Ну що, друзяки, от така от видалась у нас з Саньочком риболовля. <laughs> Так, дуже.
Така продуктивна. <laughs>
Ну, саме головне, що була класна погода. Була гарна погодка, було цвірінькання пташок весняне вже.
Місилося болото весняне теж гарно.
Та підсніжнички вже ростуть. Мали ми декілька покльовочок, одну рибку на двох зловили. Була у Санька клювака на що? На оберталку?
Сміта РС одиничка була, покльовочка гарна така.
Сміт РС одиничка була покльовочка, напевно, клин. Клинчучок клюнув. Ну нічого, так розвіялися, походили, друзі. Гнила липа. Бачили, до речі, риболова, який сказав, що сьогодні взагалі не клює, в нього там трошки поклювала плотва.
І каже, окунь на малька не клює. Коротше, сьогодні не клює. Ну, але в загальному прогулялися, порибачили. Так що така штука. Друзяки, нагадаю вам, що внизу в описі посилання на банку. Вас 5 тисяч, майже 5 тисяч. Якщо кожен задонатить по 20 гривень, закриємо збір. Що, друзяки, радий був вас всіх бачити. Гарного вам настрою, мирного неба. Зустрінемося на риболовлі. Всім па-па.